Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Люди, які ностальгують за Радянським Союзом або вважають себе прихильниками так званої цивілізації русского міра, завжди скажуть вам, що у Радянському Союзі українська культура розвивалася на рівних із культурами інших народів С Р С Р. Виходили книжки українською мовою, ви могли почути українську пісню, українська мова і література викладалися у школах і університетах, та ба більше були українські школи, в яких навчалися тисячі дітей. Чому ж у тих, хто не сприймає Радянський Союз і руський мір, такі претензії до тих, хто щиро бажав українській культурі кращого і навіть у двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя займався кампанією українізації в радянській Україні? І відповісти на це питання неважко. Адже у Російській імперії і Радянському Союзі завжди існувала головна культура – російська. А от всі інші культури, і українська також, сприймалися швидше як фольклорний чи етнографічний феномен. Варто процитувати знаменитого російського літературного критика Віссаріона Бєлінського, який рецензував Шевченків «Кобзар». І головною претензією Бєлінського до Шевченка було те, що великий український поет писав на діалекті. Саме так Белінський сприймав українську мову. А от якщо б він писав російською мовою, з точки зору Бєлінського, саме тоді Шевченко досяг би реальних літературних успіхів. І так, до речі, було зовсім не тільки із літературою. Так було і з культурою як такою. В Російській імперії, а потім у Радянському Союзі, людям завжди намагалися пояснити, що російська культура – це культура розвитку, це культура великого розвинутого міста. А українська чи будь-яка інша культура – це культура сільської місцевості. В цьому немає нічого поганого, адже і І в сільській місцевості люди можуть виступати із музичними творами, писати вірші, можуть створювати фольклорні колективи. Але якщо ми говоримо про розвиток так званої високої культури, це, звичайно, все має відбуватися саме російською мовою. Навіть коли у Радянському Союзі вирішили, що національними мовами також можуть створюватися зразки високої культури, ну, ті ж самі опери, все одно підкреслювалося, що вчитися автори цих опер мають насамперед у російських композиторів. А те, що у інших народів Російської імперії можуть бути свої культурні і наукові досягнення, це, відверто кажучи, ігнорувалося. І прекрасний приклад, скажімо, із великим українським композитором Миколою Лисенком, пам'ятник якого знаходиться поруч із Київською оперою. Адже композитор, який не поступався своїм російським сучасникам, завжди знаходився десь на другому плані у порівнянні з майстрами російської музики. Тому що лібретто його опер, як правило, завжди були україномовними. А це означає такими, які не дозволяли створювати вистави на головних сценах імперії у Санкт-Петербургу і Москві. Звісно, український театр міг з'явитися на гастролях у обох імперських столицях, як це було із театром Кропивницького. І цьому театру могли аплодувати, про нього могли писати найбільш авторитетні театральні критики того часу. Однак саме як про незвичний етнографічний театр, де люди розмовляють такою дивною мовою. В Радянському Союзі це намагання маргіналізувати інші культури, можна сказати, досягло свого побутового апогею. Люди, які приїздили з сільської місцевості чи з маленьких міст до українських міст-мільйонників, таких як Київ, Харків, Донецьк, Одеса, насамперед намагалися перейти на російську мову. Вони соромилися власної рідної мови, мови своїх батьків, а згодом ставали найбільш затятими русифікаторами у тих містах, в яких мешкали. Бо були щиро впевнені, що Їхня українська мова перетворює їх на людей другого сорту у власній країні. І, звичайно, так було зовсім не тільки в Україні. Так було і в інших колишніх радянських республіках. Коли ти приїздив до великих міст Казахстану, ти бачив, що переважна більшість етнічних казахів не знає своєї рідної мови та ба більше соромиться тих, хто цією мовою володіє. Знання казахської мови вже було індикатором проживання на селі. Вже було демонстрацією того, що людина буде недостатньо здатною розвинутися у міському середовищі. Так зникали мови багатьох народів колишнього Радянського Союзу. І результати цього ми можемо побачити хоча б у сусідній Білорусі, де вже після проголошення незалежності режим Олександра Лукашенка робив все можливе і неможливе, щоб перетворити білоруську мову на мову селян. Щоб навіть у білоруському селі почали говорити хай поганою, але російською мовою. І, до речі, цей процес відбувається зараз у національних республіках самої Росії. Після краху комунізму російські шовіністи отримали можливість діяти так, як вони завжди вважали за правильне. Скасували обов'язкове вивчення мов народів Російської Федерації у школах Республік Росії. І все менше і менше людей у національних республіках Російської Федерації знає рідну мову. Все менше і менше дітей можуть читати твори своїх власних письменників, слухають музичні твори своїми рідними мовами і мають можливість зрозуміти, що ж співають ті, кого слухали їхні батьки чи дідусі з бабусями. Це і є, можна сказати, національна програма Володимира Путіна. І я думаю, що саме така доля очікувала б українську мову і українську культуру, якщо б двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України не ухвалила акт про державну незалежність. А це, до речі, був ще й акт про незалежність української мови від російського культурного і цивілізаційного впливу. Навіть якщо тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, переважна більшість мешканців тодішньої України не усвідомлювала, що після проголошення незалежності Так чи інакше почнеться, хай і не дуже швидко, втілення у життя програми цивілізаційної і культурної незалежності України. Що українські мільйонники почнуть говорити українською мовою, а не мовою іншої держави, яка займалася їхньою русифікацією упродовж сторіч. Можна сказати, що це одне з найбільш вагомих досягнень української незалежності. Те, що українці перестали почувати себе людьми другого сорту. Адже абсолютно очевидним є той факт, коли ти розмовляєш мовою іншого народу, коли весь твій культурний багаж складають твори людей, написаних на території іншої країни, коли твої власні співвітчизники можуть сподіватися на реальний успіх тільки коли вони переїжджають до Санкт-Петербургу чи Москви. А той, хто залишається працювати в Україні, письменником, композитором, кінорежисером, художником, ким хочете, залишається людиною, якій не вдалося досягти справжніх успіхів. Ну, що в такій ситуації може відбутися із твоїм власним поглядом на майбутнє своєї країни, на майбутнє своєї мови, на майбутнє власної цивілізації як такої? Я пам'ятаю, як в часи Горбачовської перебудови я був щиро здивований тим культурним вибором, який зробив відомий український поет Віталій Коротич. Людина, яка присвятила більшу частину свого життя українській поезії і публіцистиці, погодилася із пропозицією очолити у Москві часопис «Огоньок», який став одним з символом перших років Горбачовської перебудови і гласності. Однак разом із цим відбулося перевтілення українського поета на російського редактора. І саме в такому амплуа Віталій Коротич проживе все своє наступне життя і, звичайно ж, перетвориться на захисника дій влади вже незалежної Росії по відношенню до незалежної України. Це ще раз говорить, що людина може навіть створювати україномовні твори, може ставати частиною української культури. Однак цей комплекс імперської неповноцінності все одно буде визначальним у тому, як та чи інша людина буде Уявляти собі власні життєві плани і власну модель успіху. От що дійсно відбулося після проголошення української незалежності, це те, що стало ясно. Модель успіху може також бути пов'язана саме із українською культурою, ну з Україною просто. Звичайно, це відбулося не відразу. Довгий час, коли я приїздив з Москви до Києва, я бачив, що українські телеканали чи радіостанції виглядають так, ніби я прибув до Курської, перепрошуючи, Брянської області. Це було російськомовним, це було непрофесійним, це не дотягувало до російських стандартів і разом із цим не було українським. Але, як бачимо, ці політичні події, які почали відбуватися в Україні вже у двадцять першому сторіччі, дали нам можливість вийти з цієї проблеми схожості на провінційний російський регіон, не здатний до власних культурних здобутків. Квотування української продукції на телебаченні і радіо, закон про українську мову, поява канонічної самостійної української церкви – все це дозволило залишити маргіналізацію української мови і культури у далекому минулому. І ми побачили, як швидко все це дійсно може розвиватися. Українці, коли вмикають радіо чи YouTube, слухають вже українські пісні, а не всю цю вторинну російськомовну продукцію, яка завжди видавалася за найбільші культурні досягнення у світі. Українці дивляться стрічки власних кінематографістів, а не твори російських режисерів. І найголовніше, з'являється не просто розуміння того, що Україна здатна бути самостійною культурною платформою у сучасному світі. Питання зовсім не тільки про це. Є чітке усвідомлення того, що та культура, яку імперія завжди видавала за найбільше досягнення сучасності, насправді є вторинною культурою, яка намагається за певний час просто повторювати те, що вже було створено у країнах Північної Америки чи Європи. Що насправді вся сила цієї культури в тому, що її споживач просто не знає, що відбувається у навколишньому світі. Просто, і це було так і у часи Російської імперії, і у часи Радянського Союзу, ізольований від цього навколишнього світу. І тоді кожний спритний митець може видати винахід велосипеда за дійсно неймовірну силу свого культурного генія. А от коли ти йдеш, так би мовити, у широкий світ, коли ти позбуваєшся оцього впливу вторинності, який завжди супроводжував культуру Російської імперії, Радянського Союзу і, ба більше, Російської Федерації Путіна, ти, звичайно, усвідомлюєш, що світ, він набагато більший за руський мір, що сутність русского міра якраз у його неймовірній культурній, цивілізаційній і ідейній обмеженості, що навіть ті найкращі представники російської культури, які створювали дійсно важливі для світу твори, виявлялися ізольованими у своїй власній країні. Я на все життя запам'ятав могилу російського класика Льва Толстого у Ясній Поляні. Толстой похований так, як жодна країна світу не поховала б свого літературного генія. Але для росіян Толстой, який скритиковував їхні імперські ідеї, їхні уявлення про життя, завжди був людиною, яку можна було видавати за культурний бренд за кордонами Росії, а у самій Росії відверто і впевнено зневажати. І таких прикладів, як ми знаємо, в історії російської культури чимало. Адже фокус цього русского міра, що там вбивали і знищували не тільки митців сусідніх країн і сусідніх народів, але й розправлялися із власною культурою, намагаючись перетворити її на зручне знаряддя для правлячого режиму. І коли зараз росіяни пишаються тим чи іншим культурним діячем з власного грону, не будьмо все ж таки безпам'ятними. Згадаємо, що багато таких людей принижувалися, виганялися з культури, просто гинули у в'язницях Російської імперії і таборах радянського режиму. І найголовніше, що ми маємо пам'ятати, що всі ці спроби маргіналізувати українську культуру ще з часів Шевченка, вони закінчилися поразкою тих, хто був знаряддям цієї маргіналізації. Що той світ, який створювала Росія і який вона намагалася видати за найбільш очевидну модель культурного існування, виявився облудним світом, руським міром, світом ракетних бомбардувань і насилля. І це також важливий доказ того, що самостійний культурний і цивілізаційний розвиток є частиною виживання у нашому непростому світі. Я щиро впевнений, що та Україна, яка переживе цю жахливу війну з Росією, буде насамперед країною української культури. Звичайно, як частиною європейського культурного світу. І що саме тому про наші культурні можливості і у минулому, і у майбутньому будуть знати європейці, для яких українська культура довгий час залишалася або тера інкогніта, або частиною, як це не парадоксально, російської культури. Тепер світ перестав дивитися на нас через російські культурні окуляри. І це також один з найважливіших здобутків української незалежності і один з найважливіших висновків з війни, яку Росія організувала проти України, намагаючись якраз повернути нас до свого русского міра. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей у проєкті «Вкрадений світ».